Усім what's up, з вами це Ukraine-Alternative News, і це наш новий щосуботній та щонедільний випуск Ukraine-Alternative News. Ну що ж, починаємо. Отож, перша новина на сьогодні — це новина, яка мене дуже сильно здивувала, це те, що гурт Metallica виконав пісню гурту Death, яка називається Pull the Plug. Отож, її виконали саме Кірк Хеммет та їхній басист Роберт Трухільо. Як всі знають, Pull the Plug вийшов на другому студійному альбомі е, майже піонерів американського дезу гурту Death, а саме альбом Leprosy. Отож, е, як я ще хотів додати, е, басист Death, який грав на цьому альбомі, дуже висказався про це і сказав, що це дуже ахуєнний move, бо це, це є самим крутим, е, самою крутою повагою до покійного Чака Шульдинера. Хто знає, Чак Шульдинер е, помер у у дві тисячі першому році у віці тридцяти одного, тридцяти одного року, якщо не помиляюсь, від раку. Отак, переходимо далі. Друга новина на сьогодні, вона зв'язана з гуртом Linkin Park та з брендом Haribo. Так. Отож, Linkin Park зробили такий е, мега-колаб з компанією мармеладу Haribo та випустили лімітовану серію мармеладок. Е, там є, типу, мармеладки у вигляді лого, нового лого Linkin Park, типу, на честь альбому From Zero мікрофони, всяка така, гітарки, ну, це і все і круті, і барабани, ну, типу такого. Ну, представили вже упаковку, але, на жаль, фотку я не знайшов. Тому переходимо далі. Отож, новина про діда Тіля з гурту Rammstein, а точніше про його сольний проєкт Ліндеман. Е, він випустив нову пісню, яка називається Und die Engel singen, е, яка присвячена покійному Девіду Лінчу. Хто не знає, Девід Лінч – це дуже видатний е, режисер, який пішов дуже рано у свої шістдесят років. І він знімав дуже такі круті фільми, як «Шосе у нікуди», культовий серіал Twin Peaks та багато чого іншого. Ну, е, і цей кліп е, був такий присвячений самому Девіду Лінчу, бо, хто, бо деякі люди знають, що Рамштайн популяризувалася у Америці через Девіда Лінча та фільм «Шосе у нікуди». Ось що ж, переходимо далі. Отож, поговоримо про гурт гітариста гурту System of a Down Дарена Малакяна та його гурт Scars on Broadway. Отож, як е, сказав сам Даррен, альбом планується, новий альбом Scars on Broadway е, планується ви, вийти у світ вісімнадцятого липня. Ось що ж, чекаємо. Отож, нова, остання новина на сьогодні, Ос- Отож, остання новина на сьогодні — це те, що е, компанія Gibson та продюсери фільму «Назад у майбутнє» е, о- е, зробили оголошення, що в розшуку знаходиться гітара, на якій грав Марті Макфлай, він же е, персонаж, якого грав е, Майкл Джей Фокс. Саме ця гітара — це Gibson E S триста сорок п'ять, і вона зникла. Так, її хтось спіздив. Е, як кажуть деякі інсайдери, вона зараз може бути у Японії, бо в Японії деякі люди дуже полюбляють вінтажні американські гітари. Е, як зрозуміти, що це саме та гітара? На ній, якщо не помиляюсь, на дванадцятому ладі є спе-, є не дві крапки, а одна ціла велика рисочка. Отож, а з вами був Мош, це Ukraine-Alternative News. Побачимося наступної суботи або неділі. Альтернативу по-українськи.